Гарно приймають і з якими Господь і сила його. Ви знаєте, ви, ви молоде, благословенне племя Господнє. Я маю таку привілегію уже на третьому вашому молодіжному служінні бути. минулу неділю було зранку молодіжне, вечором молодіжне, зараз цей хор отроків. Моя юність, на жаль, не проходила по таким місцям, як ваша. Я не мала такого спілкування, таких можливостей, того що не знала живого Бога. Але у мене в школі в класі в нас було шість віруючих, з якими я дуже дружила. Це були дійсно мої друзі, і навіть мене визивали в якийсь період до директора і казали, що ти з ними спільного маєш. Ну, ти там вісиш на дошці пошани. Там вони віруючи, це були 80-ті роки, довіруючих трошки так м'яко говорять, призято ставилися. Але я казала, вони мої друзі. Я думаю, це також мало вплив того, що молились вони, мабуть, за мене. Ну не мабуть точно їхні батьки. І я відвідувала зібрання. Ну, як можна було сказати тоді. До молит не було. Це були в когось вдома зібрані, лавочки так ставились, потім прибирались, бо були перевірки. В основному туди ходили старші люди, тому що дітей так акуратно було. Ну і, ви знаєте, щось торкалось в серці. Але Богу потрібно було довгих 18 років провести мене низинами цього світу, щоб зрозуміти, наскільки реальний наш Спаситель, наскільки реальний ворог, який його ціль погубить, і коли відбулись певні події, не сьогодні це свідоцтво, бо воно займе час, сьогодні має служити діти. Але я зустрілася своєю однокласницею, яка вже мені, мені треба було вже йти в церкву, вже Бог так робив, що я зрозуміла, мені треба. О, і вона сказала одну річ. Альонка каже, з Богом так радісно і так добре жити. Ну, У мене якось так не було такого радісно, добре, весело. І вона мене запросила на молодіжне зібрання. Це був 2006 рік, це був другий день трійці, і я попала в молитви, не в будиночок, де колись збирались, в гарний. Такий просторий дім молитви, який був побудований в Золбунові вже. У мене довгий період не було на Україні, я жила в іншій країні. І коли я повернулася, вже сину було чотири роки мому, і я попадаю в дім молитви. І ви знаєте, перше, що я побачила, кого я побачила там в інстибюлі, куди я прийшла, це молодь. Це молоді, гарні, вродливі дівчата, юнаки. Вони стояли біля зеркала, в них перед тим була репетиція. Вони мали вести служіння. І я заумерла. і знаєте, я подумала: якщо такі молоді, такі сучасні дівчата і хлопці прийшли до Бога. Ну, мабуть, дійсно, з Богом і радісно, і добре. І ви знаєте, з тих пів це була якась особлива любов і почуття. До мене молоді, вже їх багато, вже в деколи по діток є, вони вже дорослі стали, на їхнє місце прийшли інші. Ну, Бог дав таку любов до молоді і в якісь періоди служіння з молоддю, що ну, це від Ісуса. І де б я не була, в яких церквах, я завжди по особливому відношусь до служіння молодіжного. І благословляю їх, і ви знаєте, як потрібна їм наше благословення і наша підтримка. Коли я прийшла в церкву в служіння, в зібрання сам Дух Святий, мене побуджував посвятити мого сина для Господа, яка під час однеї проповіді просто так було відкриття, я опустила коліна. Йому було тоді п'ять років. Я кажу, Господи, я приношу його при Твоє лице, і з тих пір молитовно я несла свого сина. Але проходить час і Бог ложить не тільки свого, но й синів і дочок. І ви знаєте, дивлячись сьогодні на них, вони дуже потребують підтримки нашої. Вони багато мають критики. і ті, які тут сидять і в залі, і можливо є за що, але вони більше потребують підтримки, більше потребують похвали. Навіть я вам скажу. Я сьогодні мала, ми були. В родині моєї доці, ну, не невістки по статусу, невістка по серцю, по почуттям доця. І ви знаєте, я спілкувалася з її бабусею. І в цій спілкуванні було щось дуже важливе і особливе. Вона показувала світлини дітей, внуків, правнуків, і вона говорила. Мене вже я кажу, скільки у вас їх? Каже, 40 внуків. Здається, одинадцять правнуків. А я кажу, яка це розкіш, яка це нагорода, благословіння від Господа. І ви знаєте, кого вона фразу говорить? Я за кожного поіменно кожен день молюся несу. Яка це перемога в духовному світі, наші молитви, мами, бабусі, тати? У мене один син. По плоті по крові, ну в мене дуже Бог дав багато дітей духовних, яких з радістю несу. І якщо Бог відповідає на молитви за духовних його дітей і видно перемоги і благословіння в долі і в здоров'ї, наскільки важливіше стояти за наших. Якщо ця бабуся знаходить час, це не 10-15 хвилин. По 40 сорок муків тільки. Це ж не тільки по імену, це ж і благословить кожного, дух наповнить щось побажать. Це те, що брат перший говорив в проповіді, це оте спілкування з Ісусом. Коли воно в нас є, воно передається на наших дітей. І це є благословіння. Я хочу благословити всіх вас. Я хочу благословити ваших дітей, ваше насліддя, молоде, те, яке тут виходило і пішло навчатися. Є наставники, є ті, які з ними роботу ведуть, хор ведуть. Но ми мами, тати, бабусі, дідусі, дяді, тьоті, навіть в кого нема власних дітей. Це сім'я Христова. Ми одне ціле. І я хочу для слави Божої послужити віршом для слави Божої, але для вашої всієї молоді. Господь побудив його написати, коли в моїй церкві було 30 років. І коли пастир сказав, що може напише щось, я кажу: хай Бог благословить, якщо Дух Святий дасть, щось напишеться. І ви знаєте, я молилась і Бог положив на серце: пиши для них, пиши про них. Пиши, щоб вони знали реально, як їм йти. Якщо ми уважні і в вашій церкві, і на Україні зараз багато Дух Святий говорить через сосудів, що це моє наслідка. Я його поставлю, я дам дари, вони підуть, вони будуть трудитися. Якщо таке говорить Бог, то той другий не дремлє. і на них зараз дуже велика атака. Хай Бог благословить і дасть перемогу нам всім в молитвах за цей молодий Божий виноградник. Торкаються невидимою вуальню і подих пам'яті, несе їх десь овись і юність нову побачила я, наче в зазеркалі, не ту, яку в житті сама пройшла колись. Прекрасне, молоде Христове плем'я, яке благословення Богом дане вам будь серед цього світу, як знамення, на радість церкві. І на поразку ворогам. Подібні ви, як до руси ранкової, підсвіжної, як квіти серед буйної трави. Вас сам Ісус плекав турботливо і ніжно, щоби на цьому місці ви були. Ви виноградник випраний з плодом добірним Вас знищить, хочуть сили князя зла. І, як важливо залишитися тут вірним. Триматись істини, щоб словом вас росла. Так, вам нелегко в цій спокус пустелі, де дищеріють ширі справжні почуття, підборди, мода, змі, диктують привілеї, руйнують чуйність, добрість, радість до життя. Та вам гарантія той, чия ви власність. Ісус живий, реальний, Він воскрес. Щоб ви жили не як в мережах віртуальність, по справжньому жили, йдучи до небес. І щоб молитву полюбили як повітря, куди ж без неї, якщо діти, ви того, хто ви в Гевсиманії молився за своє насліддя, чи ж перту прагнуть будете завжди свого? Коли Ісус для вас перлиною справжньою стане, то ваше серце буде прагнуть. Лиш його, так, світ цей точно проти вас повстане. Не бійтесь тільки, він здолав це зло, вас не полишить Бог. Якщо ви покладете свої думки на волю лиш Христа і зрозумієте тоді, який ви скарб знайдете, хоч ця дорога не розкішна, а проста. Ох, як нелегко стояти у цьому світі. Серед спокус, наритих ям та замаскованих вовків та сил знайдете в Божім Слові, в заповіті, Храними молитвами церкви та Батьків. Ви особливі, вибрані, ви Божі чата, чи зміряє безодня подяки глибину за ті обітниці, в яких надія і вітрада Ісус веде тепер. Благословить він і вашу сивину, хоч спогади мої серпанком вже сповиті, а ваша юність, Криво розправила політ, благословляю вас, прекрасні, Божі діти, цінуйте поруч життя свого розквіт. Амінь.